Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 2 вересня. У Лозівській громаді для педагогів, школярів та студентів розпочався новий навчальний рік і пройде він вкотре в онлайн-форматі. У громаді освітня мережа налічує 45 закладів і установ, що підпорядковуються управлінню освіти. Це загальна кількість ліцеїв, садочків, спортивних установ. Що стосується школярів, то у громаді навчаються 8132 учні. З них близько півтисячі виїхало за кордон, та більше чверті тисячі – це внутрішньо переміщені дітки. А ось перший раз почули перший дзвоник у Лозівській громаді цього року 631 дитина. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева привітала всіх причетних з початком нового навчального року та побажала натхнення, впевненості, сил і наснаги. І наступний навчальний рік зустріти, як це й повинно бути, спільним святом, з перемогою та під мирним небом. До п'ятиріччя Лозівської громади міський голова Сергій Зеленський та його заступник Олексій Корпан привітали причетних до її заснування та розвитку. Керівники відвідали старостинські округи, поспілкувалися з жителями та вручили відзнаки. Міський голова каже, що тепер можна з певненістю сказати, що рішення про створення на Лозівщині однієї громади було абсолютно правильним, адже 5 років її існування показали, що разом ми сильна і спроможна громада, яка, попри усі труднощі, розвивається на благо її жителів. І так у Миколаївці привітали одну з найактивніших мешканок Ларису Анатоліївну Кухаренко, яка на момент створення громади займала посаду секретаря Миколаївської сільради і на той час долучилася до її заснування. Також керівники привітали жителів Орільського, Краснопавлівського, Панютинського, Домаського старостинських округів. Подякував голова й усім мешканцям, депутатам, виконавчому комітету, які приймали рішення про об'єднання, розвивали громаду впродовж 5 років і продовжують дбати про неї під час воєнного стану. Представники місцевої влади, Лозівського батальйону тероборони та ТЦК відвідали родини військовослужбовців, що віддали своє життя за наш захист та свободу. Від командування батальйону дружинам та батькам героїв вручили знаки пошани. Керівники міста висловили співчуття сім'ям загиблих та передали допомогу. Батьки полеглих бійців подякували за увагу. Свої співчуття та знаки пошани родичам загиблих захисників вручили і від Лозівського батальйону ТРО. І про кадрові зміни. У Лозівському ліцеї номер 7 нова директорка. Керівником навчального закладу стала Олена Богимська. Олена Миколаївна має педагогічний досвід і дві вищі освіти за спеціальностями практична психологія та соціальні комунікації. Працювала практичним психологом та керівником навчальних закладів, очолювала Лозівський міськрайонний центр зайнятості.
Колеги відзначають високу мотивацію Олени Богимської, її небайдужість, толерантність, повагу до дітей та колег, здатність швидко освоювати нові методи та розвиватися. До цього Лозівський ліцей номер 7 очолював Петро Андрійович Цюпак, який пішов на пенсію. А лозівські водяники відзвітували, що зробили за останній місяць літа. Тож за серпень працівники ДП «Лозова водосервіс» усунули 7 аварійних ситуацій на водопровідних мережах, змонтували 550 метрів трубопроводу водопостачання та 211 метрів каналізації, вичистили 32 оглядові колодязі, обробили 255 заявок з прочищення зовнішніх мереж водовідведення, каналопромивочною машиною промили 535 метрів. Також кажуть, що продовжують виконувати планові ремонти на мережах водопостачання та водовідведення. І до новин Харківщини. У харківському метро провели урочисту лінійку на честь початку нового навчального року. Перший дзвоник у підземному переході станції «Майдан Конституції» лунав для першокласників усіх районів міста. Учасники заходу заспівали гімн України та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Для дітей провели невеличкий концерт, потім виступали актори й аніматори. Учнів привітав мер Харкова Ігор Терехов. Нагадаємо, школярі молодших класів Харкова частково та за згодою батьків навчатимуться у новозведених класах-боксах, що розташували в одному з переходів харківського метрополітену. Пішли на такий крок у місті, аби максимально скоротити освітні втрати через формат онлайн-навчання, які вже констатують в учнів середньої та старшої ланки. Напередодні міський голова Ігор Терехов показав класи у метро, у яких навчатимуться школярі. Це перший абсолютно унікальний досвід. Будівельники попрацювали над безпекою, вентиляцією з рекуперацією повітря, опаленням, звукоізоляцією, ремонтом у класних кімнатах та вбиральнях. А супроводжувати дітей до підземної школи будуть правоохоронці та медики у спеціальних автобусах. У Первомайській громаді Харківщини депутати не підтримали рішення щодо перейменування двох зупинних пунктів на залізниці, що розташовані на її території. Укрзалізниця просила перейменувати зупинний пункт 872 кілометр на Квіточ, а зупинний пункт 878 кілометр на Паризьке. На виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Однак на останній сесії, що відбулася 31 серпня, голосів народних обранців для перейменування не вистачило. Про це повідомив голова громади Микола Бакшеєв. Це вже не перший випадок у цій громаді, коли депутати не підтримують більшістю перейменування. Раніше було кілька спроб надати місту Первомайський нове ім'я або позбавитися радянщини, і всі вони закінчилися невдачею. Тоді мешканці проголосували за нову назву «Добродар», але народні обранці його не погодили. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!